В Україні тенденція до розуміння того, що конфлікти можна вирішити лише мирним шляхом, вона зростає. Про це вже говорять багато нових політиків. Тобто, якщо раніше ми орієнтувалися лише на мирний план Медведчука, який підлягав критиці багатьох українських політиків, наприклад, та сама пані Геращенко, яка разом з ним знаходиться у тристоронній контактній групі, вона неоднократно його у цьому критикувала, взагалі як політика. Але тим не менш ми бачимо, що Геращенко, вона вже сказала так: Медведчук, мирний план – це добре. Рабінович – інший приклад, взагалі з іншого поля політик, з іншої фан-зони, який має свою партію, який наразі працює на свій рейтинг. Він вийшов і сказав: не чіпайте Медведчука, це мостик, який дає нам шанс на перемогу. І повертаючись до початку вашого питання щодо Трампа, його саме промов і висловів, саме він говорив від вже обличчя американської держави, що мирний шлях – це буде краще, ніж військовий конфлікт. І нова його команда, вона більше все-таки відповідатиме цій тенденції.